Ані стоїть перед великими золотими терезами, де шакалоподібний бог Анубіс зважує його серце з чистим пером страуса. Ані був реальною людиною, писар із єгипетського міста Фіви, який жив у 13 столітті до нашої ери. І сцена, що зображена тут, з його книги мертвих. З 78-футового папірусу, розробленого, щоб допомогти йому досягти безсмертя. Такі похоронні тексти спочатку писали тільки для фараонів, але з часом єгиптяни дійшли висновку, що звичайні люди могли б також досягти загробного життя, якщо вони досягли б успіху в переході. Епічна подорож Ані починається його смертю. Його тіло муміфікує команда жерців, які видаляють кожен орган, крім серця, місця емоцій, пам'яті та інтелекту. Потім усе заповнюється сіллю, що називається натрона, і загортається у тканину, вимочену в смолі. Крім того, обгортання сплетені з принадами для захисту і увінчані амулетом серця, скарабеєм, який доведе свою важливість пізніше. Мета двомісячного процесу в тому, щоб зберегти тіло Ані в ідеальній формі, щоб його дух урешті-решт міг з'єднатися з ним. Але, по-перше, цей дух має пройти через Дуата, або ж підземний світ. Це царство величезних печер, озер вогню і чарівних воріт. Все охороняється грізними звірами, зміями, крокодилами і монстрами напівлюдьми, з такими іменами, як той, хто танцює в крові. Що ще гірше, Апепі, змієподібний бог руйнування, причаївся в тіні і чекає, щоб проковтнути душу Ані. На щастя, Ані готують з магією, що міститься в його книзі мертвих. Як інші єгиптяни, які могли собі це дозволити, Ані склав свій свиток, щоб внести конкретні заклинання, молитви і коди, на його думку, корисні для його духу. Оснащений цим арсеналом, наш герой обходить перешкоди, відбивається від атак монстрів і крадькома, уникаючи Апепі, досягає зали Маат, богині істини і справедливості. Тут Ані зіштовхується зі своїм останнім викликом. Його оцінюють 42 боги судді, які повинні переконатись у тому, що він жив праведним життям. Ані підходить до кожного з них, звертаючись до них по імені, і оголошує гріх, якого він не чинив. Серед цих суперечливих сповідей або декларацій про невинність він заявляє, що він нікого не змусив плакати, не підглядав і не забруднював воду. Але чи дійсно життя Ані таке досконале? Не зовсім, але зараз саме час для амулету серця Скарабея. На ньому вигравіровані слова «Ну, будь свідком проти мене». Точно так, як серце Ані не зраджує його, згадуючи час, коли він підслуховував сварки сусідей або мив ноги в Нілі. Настає момент істини для Ані – зважування серця. Якщо його серце важче пера, обтяжене проступками Ані, його поглине жахлива Аміт. Частково крокодил, частково леопард, частково гіпопотам.
І Ані припинить своє існування назавжди. Але Ані щастить, його серце чисте. Ра, бог сонця, бере його до Осіріса, бога підземного світу, який дає йому остаточний дозвіл на в'їзд у загробне життя. У нескінченних і пишних полях очерету Ані зустрічає своїх померлих батьків. Тут немає печалі, болю або гніву, але є робота, яку потрібно зробити. Як і всі інші, Ані повинен обробляти ділянку землі, що він робить за допомогою ляльки Шабті, яка була поміщена в його могилу. Сьогодні папірус Ані знаходиться в Британському музеї, де він був з 1888 року. Ніхто, крім Ані, не знає, що насправді сталося після його смерті, але завдяки його книзі мертвих ми можемо уявити собі, що він щасливо збирає свій урожай усю вічність. Перекладач Анастасія Живкова. Озвучено Дуб Студіо.